Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене сирна запіканка, яку ми смакуємо із замороженою полуницею. Полуниця в мене не перетерта блендером, а ось так притопкана із цукром. І я ось так її заморожую, і тоді виходить, як дістаєш її з морозиловки, вона як свіженька. І що нам потрібно для сирної запіканки? Ну, звісно, сир, кисломолочний, жирний, домашній у мене сир, 850 грам, додаю ванільний цукор пачечку. Але перш потрібно нам 6 столових ложок манки заляти одною склянкою молока, 250 грам склянка. Хай трішки набухне. А потім вже займемося ось нашим сирником. Відділяємо яйця, білки від жовтків, до сиру додаємо жовтки, а білки будемо збивати. 5 яєць іде. Манка трішки наша набухла, вкидаємо її до сиру і будемо перебивати все блендером. І дрібку солі, це обов'язково. А цукор вже будемо додавати до білків і збивати. Ось приготував таку собі запіканочку вранці на сніданок для діток. Це дуже смачно, тому що цукру я даю в сирну цю запіканку тільки 100 грам. Виходить не солодке, але так як ми подаємо її з полуницею, виходить якраз саме, саме добре. Тому, якщо ви полюбляєте солоденьке, можете додати трішки більше цукру в запіканку. Все гарненько перебиваємо, ось перебила і будемо відставляти поки в сторону. Духовку я вже розігріваю на 180 градусів. Поки все зб'ється, духовка якраз розігріється і буде якраз добре. Білки починаю збивати, а потім буду додавати цукор. Цукру йде 100 грам. На 5 білків 100 грам цукру. Цукор всипаю не весь зразу, а так ось потрішки. І гарно збиваємо білки. Чим краще зб'ємо білки, тим буде в нас пухкіша сирна маса і буде тоді смачніша запіканка. Пухкіша і ніжна.
А то в нас весь час сир, я завжди продам і ніколи його не.
Ось і все. Білки гарно збилися. Перевертаємо миску, з миски не випадають, готово. І ось по 2-3 ложки додаємо білків у сирну масу і легенько вимішуємо. Зразу всі не додаю, тому що можуть сісти білки. А ось так поступово по 2-3 ложечки додаємо і гарненько, легенько вимішуємо. І тоді в нас вийде дуже чудове таке тісто повітряне.
А, де вони пропали?
Може вилізти, я малі бортики зробила. Я сиру взяла на 70 грам більше.
Саме тісто виходить таке повітряне, і коли ти їси запіканку, так як у мене Оля каже, що в роті лопають ось такі бульбашечки, потріскають, тому що вона виходить повітряна, така ніжна повітряна. Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментом, боки я теж ось так обкладаю пергаментом.
Ну, подожди, я ще не так сказала. Там гляну, чи ще води.
Розрівнюю і всажаємо розігріту духовку на 180 градусів на 60 хвилин. Ну, це треба в залежності від вашої духовки. Але я пекла 60 хвилин. Вона в нас ось так гарненько піднімається, щоб вас не пригоріло, якщо можна накрити пергаментом. Дістаємо і даємо їй охолонути, ну, повністю охолонути. Вона потім трішки сідає, але це нічого, в мене охолоджувалася на цілу ніч. Вранці ми вже її зараз дістанемо, прикрасимо м'ятою, дістали полуницю і на сніданок діткам в школу ось буде така сирна запіканочка.
Коли їсиш.
Гарно все відстає, гарно пропеклася. Виходить така м'якенька, пухкенька. Будемо нарізати і зараз дивитися, яка всерединці, і смакувати. Я вам скажу, то як у мене ось сім'я, тому я пекла таких запіканок аж зразу дві. І ми одну куштували ще ввечері теплою. Теж виходить досить смачно, ніжно, тому неодмінно приготуйте ось таку запіканочку. Тому що готується досить легко, ніяких заморочок не потрібно, а виходить дуже смачна ось така ніжна запіканка. Що на сніданок, що будь-так можна подавати з будь-яким варенням, я вже казала, ми смакуємо із полуницею замороженою. Ну ось і все. Якщо вам сподобалося, готуйте на здоров'ячко та смакуйте, а я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. А я вам бажаю всім гарного здоров'ячка та мирних та спокійних днів.